Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас знову вантажоперевезення. І який у нас вантаж? Це як нелегальний товар. Два касарка. А вже ж, три зірки, як і очікувалося. Поліція мене швидше затримає, чим я встигну доїхати. Який він нелегальний, я що? Щось перевожу таке заборонене? Мабуть, справді. Гаразд, покваплюся якомога швидше. Щоб потім цих копів здихатися. І це вже третя за рахунком місія вантажоперевезення. Бляха-муха. Тихіше. Тихіше. Так, пропустіть мене. Таксист бісовий.
You spent too long in the sun, moron.
Втік. Ха-ха. Так, ми майже приїхали. От тільки копи. А цього я не пам'ятаю, чесно. Все, два касарика я отримав, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!